Всім доброго раночку. Ми відправили Сережу на роботу. Зараз самі будемо братися за роботу. Сонечко вже припікає. Трохи є роса сьогодні, але не така, як вчора. Вчора була сильніша. Чистенько вже, порядок. Хорошо зранку вже. Травичка зелена, красота, як весна наче. Так гарно. Зараз тільки візьму все, пересапаю. Поки тіньочок тут, де порядок. Де дозріває вже виноград, розовіє потрошки. Вкусний, солодкий такий він хороший. Щось після дощу вон трошки листочки. Ну, правда, і виноград дозріває вже зараз. Буде потрошечки обсипатися. Сонце пече, капець. Перешарувалося. Капусточку тут всю, тут. Вже чистенько. Воно й було чисто, але в шкаралупі все було. Да, так все підросло. Вже чистенько буде. Да, інтересно, чи буде щось з цих кабачків. Треба зрізати вже цю петрушку. Думаю, вона вже понасівалася. На салат мій за цілий год наріс який. І морква ця, що рання, вона скільки. Буряк гарний. І ця морква, яку я пізніше посіяла. От два рядочка. Набагато краще. Пізня капуста моя. Трошки почала рости, слава Богу, після дощику. Сережа вчора покосив, до темна косив так, що аж скосив мені дерево молоденьке. <laughs> Ну, що зробиш? Зів'яв бур'янець, де я вчора тут по кругу це все пройшлася. Там треба буде вже кавуни просапати, теж вирвати їх. Вони никудишні. Ой.
Посередині чесно почало кусок заростати. Під горіхом яка травичка гарна, зелена. Да. Заростає моментально. Надо викопати цю картошку, яка буде, така буде. Де міленька, піде на сімена. І ось тут, де кавуни, теж він кинув портулак. Кукурудза страшна. Цей год у всіх така низенька, маленька. Ой, небо голубе-голубе, чистеньке, яке в холодочку хорошо. Стоїть сторож, загубив мене. Цезар. Ходить хвостиком. Яка травичка гарна. І не треба сіяти. Красота, як газон. Яка красива. Ось тут ще навіть трошки є роса. Яка гарненька. І не треба ніяких удобрень, нічого. Пішов гарний дощ, травичка зійшла. Зараз вам ще покажу щось. Вчора шарую, що тут зійшло. Деньки, які я ще весною сіяла, я ж їх поливала. Не було. А он прийшов дощ, зійшли. Лишила. Я не думаю, що там щось виросте, ну так лишила. Тут ще трошки зелена картошка. Треба вирубати ці кущики. Що Цезар сидить так дивиться, думаю, ходить кругами, ходить. Вже десь стань, щоб я ліг, да? Так що ось такі от справи. Вже порядок. Зараз піду в подвір'ї. Там холодочок. Буду теж сапати клумби. На городі вже так припікає. Пішла в двір. Зараз тут трошечки ще посапаю клумби, бо дуже пече вже. Воно щоки трошки красні попідгорали. Тут теж є робота. Тут, де тіньочок, пересапати оці от клумби. Теж все в шкаралупі. Ні одної хмариночки. Вже пече. В дворі, звісно, душно. Затишок, духота. Ну нічого. Трошки зараз попрацюю та піду до хати. Зрихлила тут землю, тут так твердо, капець. Це, мабуть, від тої поливалки. Забризгувало, постійно забивало землю. Так твердо, жах. Земля дуже тверда. Тут твердо. А тут під черешнею взагалі єле-єле я його пересапала. Таке твердолобе.
Духота. Все, всередині ці клумбочки чистенькі вже. Земля моментально сохне. Вчора ще так влажно було, сьогодні вже зверху так сухо. Дуже сохне земля. Пітуні мої цвітуть. Вон пішов дощ, барбариси ожили. Піони оці вже висихають. Задовбало це павутиння вон скрізь оцей ужас. Які здорові павуки ці лазять. Жах. Так що вже буде чистенько тут. А вечором вже оці всі по краях пройдусь. І буде порядок. Ой, який вітерець хороший. В холодочку хорошо, де вітерець продуває, так добре. А на сонці, звісно, вже пекло дуже пече. Така гарна. Маленька. Гарний кущик такий. Да, барбариси прямо після доща ожили. Пообсипалося то все сухеньке, больне. І той кущик, і цей. Слава Богу. Бо я вже боялася. Я купила епін, спасибо. Хто мені совітував. Але пішов дощик і, слава Богу, вони ожили. Цезар, ти спадки хоч? Куняє лежить, аж голова гойдається. Да, зайчик? Ой, так що все. Ось таке время. Да, без 3 минут 11. Так що йдемо трошки відпочивати. Ще треба щось їсти готувати, що його готувати, Бог його знає. Ой, духота. У нас знову сьогодні, от зараз, начебто й сонце, але якесь таке, як трошечки в тумані, не ярке. Вчора ввечері таке було. Я ще й думала, що то піде зараз дощ. Ще й казала Сережі, давай швиденько все скосим, бо буде дощик. Затягувало таке щось з півночі. І зараз знову таке саме. Що тут таке? Воно наче скрізь таке, як пиль, туман, таке щось. Небо таке мутне, ну, хмарок майже немає. Скрізь таке все якесь сиве, сіре. Що воно таке?
Ще й, напевно, хтось щось запалив, бо такий запах чаду якогось. Воздух такий важкий. Туди вже трошки чистіше. Воно, видать, вже більш пройшло, чи що. Ой, Боже. А туди он видно далеко-далеко. Ось там от, зараз покажу, ось, ось, ось. Ось сюди завжди нам дуже добре видно. А зараз яке там все сіре. Жах. І що це таке? Хто його знає. Прямо як туман якийсь. Важке таке повітря, прямо як якийсь чад, чи що воно таке. Прям скрізь. Бог його знає, що це таке. Вон знову. Тільки що туди було так прям добре видно, зараз знову як в пилі все. Що воно таке? Бог його знає. О, да. Чи якась піщана буря до нас дійшла, чи що. Бог його знає, що воно таке. Фу, дуже душно. Зрихлила вже скрізь землю. Гарно цвіте Double Delight. Ще бутончики є. Поїла якась зараза листочки. Ця розочка, не знаю назву, буде цвісти. Гарно, завжди хорошо цвіте. Порядок уже тут в подвір'ї. Чистота у нас. Вже всі клумби перешарувала, підрихлила землю. Чистота. Наче розвіялося трохи на небі. Той пил, чи що воно таке було. Аж легше стало дихати. То такий якийсь чад був, чи що воно таке, чи пиль. Незрозуміло. Ну, потрошки он, небо стає голубеньке. Хмарочки білі видно, а то все було таке сіре, страшне. Якесь вже потрохи розвіюється на вечір. І зранку було небо чистеньке також. Порядок скрізь. Ще залишилося мені полити пітуні і все. Забрав Сережа меблі, слава Богу, сьогодні.
Да, чистенько вже стає. Так що трошки таке якесь як чат. Але небо вже стає чисте. Очітки вони які гарні вже починають зацвітати. Відкриваються потрошки. Аж краще стало, підрихлила земельку. Хризантемки вже літні розцвітають. Як підросла моя герань садова. Все гарненьке зробилося. Роза ця, яка зробилася, відкрилася, яка здоровенна, велика, така гарна. Да, петунійки гарні зробилися після дощу. Цей колір такий гарний, гарний. Красота. А це пересаджені з одного горшка. Ця яка розова, а ця якась як коралова. Із одного горщика насіялися, я їх пересадила в різні кольори. Порядок. Наварила супчику горохову, давно ми вже не їли на вечерю. Компот ще є. Вкусний получився з яблучок з сливочками. Ой, аж легше стало дихати, але тихо-тихо, вітра геть немає. Так що ось такі от справи. Над нами наче розвіялось, а он туди, як був туман, так і лишився. І сонечко вон таке в тумані прям. Гуляв тільки що бігав. Довольний, травичка зелена. Да, ще є туман, не скрізь розвіявся. Не скрізь, а там якось наче чистіше. А та сторона ще прямо добре в тумані. Там на горі ще прямо добрий туман. Сонечко вже сідає. Також ще в тумані. Дуже. О, думаю, що тут чорне? Кіт сидить. Ага. <laughs> Чорний кіт сидить. Кс-кс-кс. Сидить собі тихенько. Да, Бог його зна, що воно таке. Ховається сонечко вже. Так що ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.